Рота армія наша уснул. Вітаю вас, друзі! Росіянки так сильно радіють, що їхні чоловіки їдуть в Україну помирати за інтереси владіміра Путіна, що чомусь постійно плачуть. мій А тепер ви уявіть, як вони будуть ридати, коли дізнаються, що їхні чоловіки та сини подохли на війні проти України, і це відбудеться вже зовсім скоро. Є і росіяни, яким пощастило більше. Вони почали з Росії масово тікати, щоб уникнути мобілізації. А ставить паніку, держать рід, нічого не бояться, Не панікуйте. Не допускаємо паніки. Я не собираюсь там вдаваться в панику. Не знаю, я вот как бы не паникую. Да я тут невозможно, граница стала. Вони тікають як можуть, тікають на транспорті, пішки і навіть на самокатах. Прийшлось купити самокат, щоб пройти російсько-грузинську границю. Тому що на машині Пробку 8 кілометрів. А все тому, що так звана спецоперація владіміра Путіна проти України повністю провалена. Регулярна російська армія, точніше, її залишки, нічого не змогли зробити з українським наступом на Харківщині. І тому владімір Путін бреше тепер росіянам в очі. Він ще на початку березня казав, що не буде ніякої мобілізації, і днями її таки оголосив. И не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу. И не будет проводиться и дополнительный призыв резервистов из запаса. <сказывает> считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба. У прив'ятіння в Російській Федерації чистічний мобілізації. та я скажу те, що казав і раніше. Росію це вже не врятує, Путіну це не допоможе. І я знаю, що тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані на мій канал. Це друзі, неправильно. Обов'язково підпишіться просто зараз і натисніть лайк до цього відео, та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере більше переглядів. Сьогодні з вами будемо говорити на дуже важливі теми про мобілізацію на Росії, про початок проведення псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях України, а також про серйозну ескалацію, яка вже почалася. Судячи із тих відео та фото, які можна побачити у відкритому доступі, мобілізація на Росії відбувається зовсім не часткова. Людей хапають на вулицях, а також приходять до них додому вночі. Ви Обістаміні розбудить на мати душо. Гребуть абсолютно усіх, кого тільки можуть дістати. При цьому навіть тих, хто не є службовцем запасу, хто ніколи не служив у армії, хоча Путін казав, що такого не буде. Я ніколи не служив воїнські не проходив срочну службу. Призиву на воєнну службу будуть подлежати тільки громадяни, які в настоящий момент стоять в запасі. Серега брат, він не служив. Сьогодні його забирають в армію. На дулі. Просто нагло обманули. більшість росіян, яких зараз загрібають, щоб вони померли на війні проти України, готові рішуче боротися проти мобілізації, і задля цього вони не планують нічого робити. Що Що? Плануєте робити? Що? що плануєте плануєте що робити. Вони не бояться померти, вони не бояться повернутися каліками. Якщо іще повернуться, зате бояться кримінальної справи. Вони могли би виходити на протести. Вони могли би висловлювати свою громадянську позицію, якби вона в них була. Але вони вирішили просто дозволити Путіну їх вбивати, тому що самі вони ні на що не здатні, нічого не можуть зробити. Ми не можемо. максимум, що вони можуть зробити це інколи посперечатися із воєнкомами. Не треба піднімати шум, не треба підбивати пожежу, а ми... З воєнкомами, які з них насправді глузують, тому що відправляють їхніх дітей на війну проти України, щоби ті там подохли, а самі своїх дітей лишають на Росії, тому що вони мобілізації не підлягають. Суперечки учора виникали також і у Дагестані, який насправді мав би бути окремою державою, але змирився із російською окупацією. Мы снимаем его. Да. У вас, для буду. Туда, Пойду. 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 І поки звичайні росіяни їдуть помирати, у Чечні були днями навіть невеликі протести дружин тих, кого планують мобілізувати. Кадиров протестів забоявся. І тут же заявив, що насправді Чечня зараз буде мобілізувати аж нуль людей, тому що вони, начебто, раніше вже виконали. План, Тож коли звичайний Ванька буде помирати десь на Донбасі, то нехай він знає, що завжди за нього зможуть вирішити долю Росії чеченці, які там залишаться. Кількість до да, у нас на начорашній вечір до нолької двісті після чотири процента пан піри чеченці. Навчать його дружину, його родичів як треба родину любіть, поки він сам буде перетворюватись на хорошого росіянина. Хороший русський це мертвий русський, а любой другої русський це плохої русський. Я не просто так кажу, що їх відправляють усіх померти в Україну, тому що вони навіть не отримують належної Підготовки, хоча Путін вже обіцяв, що вона буде Перед відправкою в чесі в обов'язковому порядку будуть проходити додаткову військову підготовку. Виявляється, ця серйозна додаткова підготовка триватиме аж два тижні. Напевно, щоб російські солдати за цей час навчилися ну максимум розпаковувати чорні пакети. Сказали дві неділі. Підготовки, і за нами приїдуть покупателі. Далішого участі можливих бойових дійстя. Знаєте, напевно, правильно свого часу казав Соловйов, що місія росіянина це бути готовим померти, померти за владіміра Путіна. Вони на це вже самі налаштувалися, і спокійно, немов вівці, їдуть на забій у той час, як їхні родичі плачуть і плачуть. Везут в влучие воинов ислама один здесь, один здесь, мужиков на войну забирают. какой-то. на цьому тлі а вже ж я не можу не прокоментувати проведення росіянами псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях у Донецькій, Луганській, Херсонській та Запорізькій областях України, як кажуть самі росіяни та їхні пособники, це історичне событие. Проведення референдума. Історична веха. Безперечно, події і справді історичні. Я би навіть сказав, що це початок кінця історії Росії. Ну і ви самі можете подивитись, як на думку росіян виглядають епохальні просто такі події. Збирательна комісія готова прийняти ваші голоси прямо возле вашого дому. жаємо жителі калі. Займи жителі Калінінського району. як ви бачите, є тисячі, навіть мільйони бажаючих проголосувати на так званому референдумі Російської Федерації. Але, друзі, це очевидно, що ці псевдореферендуми це фарс. Мені здається, тут не треба довго про це пояснювати. Та я хочу вам усе одно одне відео іще ще показати про псевдореферендум. Там росіянин, який приїхав з Росії, голосує на цьому так званому референдумі. Стартувала історичне без привлечення голосування на референдумі. Мой перший раз буде іменно в Донецьк, і Це буде голосування за. Вхождення Донецької народної республіки в состав Російської Федерації на правах суб'єкта Російської Федерації, але так само як і мобілізація, проведення псевдореферендумів росіянам вже не допоможуть. І сам Пушилін на це натякає, каже, що Україна, наче як готує серйозний наступ, ситуація на сівері республіки крайні складна, Поступають тривожні сигнали, а згрупував достатньо серйозні сили. І не скричено, що саме ближайше время попитається ситуацію поменять і е, перейти в контрнаступлення. А російські пропагандисти бідкаються, що російські солдати знову можуть опинитися у котлі. Російському гарнізону в цьому місті угрожає окруження. Усі дії Владиміра Путіна зараз спрямовані на те, щоб підняти серйозно градус війни проти України. Він йде цілком свідомо на ескалацію та підіймає ставки. Він мобілізує гарматне м'ясо, яке буде у великій кількості помирати на цій війні. Він хоче, щоб Росія визнала українські території частиною своєї території, щоб потім погрожувати або можливо. Застосувати проти нас ядерну зброю, наче як захищаючи при цьому територію Росії, і погрожує він таким чином не тільки українцям, а й нашим союзникам. І при угрозі територіальної цілісності нашої країни для захисту Росії і нашого народу ми безумовно використовуємо всі іміючіся в нашому розпорядженні средства. Це не блеф. єдине, що могло би зараз врятувати росіян на Росії, це хіба що ось отакий сценарій? А зараз прийшло время і самої Росії. Що вона должна розпасти на множество враждующих между між собою и областей. проте росіяни обрали варіант зовсім інший. Вони обрали смерть на українській землі, і ця смерть до них обов'язково прийде. Ну за винятком тих, які будуть добровільно здаватися у полон. А вже ж, друзі, і нам з вами не буде легко. Війна буде важкою, проте ми обов'язково переможемо. І щоб ця перемога настала якомога швидше. Та з найбільшими втратами для Росії не забувайте підтримувати українську армію, підтримувати Збройні Сили України та усі як один працювати на нашу перемогу над Російською Федерацією. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.